Я, взагалі, я вижив, я ходжу, я ще можу співати. Ну це взагалі чудо було. Мій перший виступ після поранення. У мене живот перерізаний, всі кишки мені винімали, печінка зустріляла, легеня там простріляна. І мені лікарі казали, ти не то що співати не будеш. Я 20 років віддав, я в Італії вже в театрах співав, Це все моє життя було. Не то що співати не будеш, казали, ти ходити не будеш, з трубками все життя з дрінажами будеш ходити. І ну, я кажу, мене дуже надихали військові, коли от, ми лежали в Харківській реанімації. Вони виглядали як такі, яких зібрати в кучу не можна. А вони виживали і потім ще додому повертались до близьких і живуть. Зараз все окей, не всі, звісно. Мене це дуже надихало, що вони так можуть. А думаю, чого я дати не можу? І я вірив, що я знову буду співати і вже в Німеччині, як стало мене в Німеччину на лікування, я там більше на реабілітації був, ніж на лікування. Получається, так, ну, вони не проводили таких серйозних операцій, як в Україні змогли провести. А через декілька місяців я до мене зайшов лікар і каже, що, якщо ти опорний співак, я лежу весь перерізаний, живот перерізаний, помню, весь кров'ю ще ти Зараз ми тебе вилічимо, ти нам даш концерт. А, я, а він пошутив, а я це всерйозно сприйняв. І я позвонив Антуанеті Міщенко, це оця піаністка, яка на Майдані, в 2014-му грала на морозі. Вона до мене приїхала спеціально, приїхала BBC, CNN, The New York Times. І вони всі знімали цей момент, як я співаю, як я даю концерти, інтерв'ю, зробили про це, там велике інтерв'ю, Це теж в аккаунті є, можна зайти глянути, до речі. Ну, мене враження було, ну, мужик, ну, нарешті я співаю. Як взагалі я вижив, я ходжу, я ще можу співати. Ну, це взагалі чудо було, я був дуже щасливий.